У Чернігові триває ліквідація наслідків ракетної атаки, яку російський агресор здійснив зранку сімнадцятого квітня. З перших хвилин до робіт були залучені як екстрені, так і комунальні служби міста. Зокрема, муніципальна варта допомагала розбирати завали. ка пе «Шкільне» годувало рятувальників та поліцейських. Працівники ЖЕКів обходили квартири та допомагали постраждалим. Аварійні служби че те у відновлювали контактні мережі, а ка пе а те пе двадцять п'ять двадцять вісім прибирали дороги і тротуари. Загалом унаслідок прильотів зруйновано готель, пошкоджено районну лікарню, об'єкт водоканалу, а також двадцять вісім будинків. Вибухова хвиля та уламки завдали руйнувань і центральному корпусу Чернігівської політехніки, який лишень оговтався від наслідків активної фази бойових дій.
На сто відсотків політехніка була замінена новими вікнами. Ми, звичайно, раділи цьому процесові, але на сьогоднішній день двісті п'ятдесят вікон немає в університеті. Це десь приблизно сім з половиною мільйонів гривнів. Двері, вікна, все це постраждало, стелі. Мешканці Чернігова не були байдужими до того, що відбулося. Ми всі бачили, скільки людей прийшло на станцію переливання крові. Так багато людей прийшло і на відновлення, на допомогу об'єктів, які постраждали. Вчора Чернігівську політехніку підтримали і волонтери.
Щоб перемогти велике зло, треба всім триматися разом. Хтось там допомагає, хтось там. І об'єднуватися не тільки волонтерам, і людям для спільного благополуччя, тим паче, що велике горе сталося вчора у нас.
Усувати наслідки удару в університеті почали одразу. Педагоги та керівництво пліч-опліч із добровольцями вимірюють та вирізають О С Б-плити, аби якомога швидше замінити ними вибиті вікна та вберегти будівлю від примх погоди. двісті п'ятдесят орієнтовано-стружкових плит закладу надали благодійники з фонду «Іскра добра».
Ми знову ж таки переконуємося в тому, що політехніка – це як птах Фенікс. Впевнена в тому, що завдяки власним зусиллям, завдяки зусиллям фондам наших партнерів, зусиллям наших волонтерів, підтримки місцевої влади ми відновимося. І відновимося, оскільки розуміємо, що поки заклади освіти працюють в Україні, в Україні є теперішнє і майбутнє.
Волонтери сконсолідували свої сили, допомагають і мешканцям пошкоджених будинків із ремонтом, прибирають рештки завалів і сміття та підтримують постраждалих. Неподалік місця прильоту також діють пункт психологічної і консультаційної допомоги, пункт незламності та розгорнута польова кухня.
Вчора ми організували і польову кухню, і сьогодні ж ми виїхали, це другий день. В бусі там просили на політехі окна, ми там клейонку організували, організували їм там О С Б-пліти. Дуже допомагали хлопці, сляпіці, хлопці. Регіна допомагає.
з приготування їжі.
В єдності наша сила. От вчорашній день показав нам, що єдність – це наш козир, який приведе нашу державу, наше суспільство до перемоги. Щоб ви розуміли, два телефонних дзвінка Комітету медичної допомоги Закарпаття, дзвінок Нова Україн, і буквально за лічені хвилини ми купили тисячу двісті п'ятдесят листів, і буквально за лічені хвилини ми доставили їх в епіцентр подій. І наші волонтери, і їхні друзі, і мешканці дуже швидко почали законсервовувати наслідки російського терору.
Нагадаємо, уранці сімнадцятого квітня трьома «Іскандерами» росіяни завдали терористичного удару по одному з густонаселених мікрорайонів Чернігова. Під прицілом ворога була виключно цивільна та соціальна інфраструктура. У результаті атаки загинуло вісімнадцять осіб, сімдесят вісім людей постраждали, четверо з них – діти.